Доброго суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Луки, глава десята, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять перший.
Се даю вам власть наступати на змею и на скорпию, и на всю силу вражию, и ничесоже вас вредит. Обаче о сем не радуйтеся, яко дуси вам повинуются. Радуйтеся же, яко имена ваша написана суть на небесех. В той час возрадовася Духом Иисус и рече: «Исповедаю Тися, Отче, Господи небесе и земли, яко утаил еси сия от премудрых и разумных, и открыл еси та младенцем. Ей, Отче, яко тако бысть благоволение пред Тобою». Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імена записані в небі. Того часу Ісус звеселився був Духом Святим і промовив: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби».
Усім гарного дня, теплої молитви і душеспасительного посту.